Сміла приймала відкритий чемпіонат міста із веслування на байдарках і каное серед юнаків та дівчат. Окрім місцевих спортсменів, у змаганнях взяли участь гості з Черкас і Кропивницького. Колеги з телестудії «Тясмин» продовжать.
Змагання традиційно проходили на річці Тясмин в акваторії центрального пляжу.
Радий вітати всіх в нашому прекрасному місті на відкритому чемпіонаті з веслування на байдарках і каное. Що ж хочеться побажати? Побажати всім перемоги, всім, звичайно, не вдасться, тому переможе найсильніший. Хочеться сказати слова щирої вдячності Збройним силам України, тому що без них не могли б проходити ці змагання, наше таке спортивне свято в нашому місті. Тому слава ЗСУ і слава Україні!
Організували змагання управління освіти, молоді та спорту та дитячо-юнацька спортивна школа «Олімп». Чемпіонат відбувся за участю веслувальників трьох вікових категорій. На воду вийшли юні спортсмени 2007, 2008, 2009, 10 та 11, 12 років народження. На правах господаря місця проведення чемпіонату найбільшу кількість учасників представила Сміла. І це вихованці дитячо-юнацької спортивної школи «Олімп». Однак змагалися не лише місцеві шанувальники веслування на байдарках та каное. Налягали на весла і наші гості із Черкас та Кропивницького. Кажуть, приїхали не лише по нагороди, а й задля хорошого товариства, в якому можна завжди гарно та корисно провести час. Кожен, хто цього дня вийшов на воду, отримав цінний досвід, мотивацію наполегливо тренуватися і надалі віру в те, що найкращі результати ще попереду. Спортсмени і тренери одноголосно подякували Збройним силам України за те, що мають змогу навчатися, тренуватися та змагатися.